Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я продовжую підживлювати свої огірочки. Значить, дивіться, вчора я їх трошечки ось пообрізала нижнє листячко, для того, щоб була більш добра провітрюваність теплиці. Ще сьогодні не збирала огірки, ось вони у мене всі ще знаходяться на кущиках, полила і зараз буду підживлювати золою. Золу я настаювала добу цілу, так, у водичці, 250 грам золи на 10 літрів води і періодично помішувала, як виходила на город. Сьогодні у нас 21 серпня. Бачите, ось у мене і помідорчики класні тут почали вже спіти. Тобто дуже класно. І ніяка їх мошка не турбує, не совка, бо я їх не обробляла там. Ось моя зола, ось 10 літрів води. Я настоювала добу. Так, на каналі у мене вже є це підживлення. І потім тепер просто беру, переливаю в лієчку, бо не можна мені піднімати 10 літрів, тому я просто зараз буду наливати водичку. І зараз буду підживлювати. Десь літра під кущ, але одразу літру всю я не виливаю, виливаю пів літри десь приблизно. Потім ще, як трошечки вона всотується в земельку. От, і таким чином відбувається моє підживлення. До речі, вже готується в мене азотне добриво з травички, з бур'янів. Поназбирала бур'янів, трошечки їх подрібнила для того, щоб краще вони в мене виброжувалися. І додала знову ж таки Байкал М для того, щоб краще це все процес відбувався і швидше. Підживлення виконую як для томатів, так і для огірочків, тому що і для томатів зола також дуже добре добриво, так і для огірочків. І ось таким чином підливаю. І коли вже бачу, що всотується водичка з золою, тоді продовжую вже далі підливати. І ще разочок, другий раз. Ось таке живлення я виконую. Так, це в мене вже друге. Так, бачите. І ось таким чином. Ось, подивіться, огірок. Бачите, і огірочки. Далі, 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 далі. Нагадую, що це сорт партенокарпічний, називається Машенька. Тож, отак далі буду продовжувати підживлювати свої огірочки. Всім гарного дня, всім до побачення, бережіть себе.